Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 6 січня, у день навечір'я Різдва Христового, ми читатимемо Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Галатів. Переходимо до Євангелія. Сказав Господь таку притчу: подібне Царство Небесне до гірчичного зерна, яке взяв чоловік і посіяв на полі своєму, яке хоч найменше від усіх зерен, але коли виросте, буває більше за всяке зілля і стає деревом, так що птахи небесні прилітають і гніздяться в гіллі його. Іншу притчу сказав їм: подібне Царство Небесне до закваски, яку жінка, взявши, поклала у три сати борошна, доки все не вскисне. Усе це сказав Ісус до народу притчами і без притчі нічого не говорив їм, щоб сповнилося сказане через пророка, який говорить: «Відкрию в притчах уста мої, сповіщу сокровенне від створення світу». Тоді, відпустивши народ, Ісус увійшов у дім. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, кажу за розсудом людським, навіть затвердженого людиною заповіту ніхто не скасовує і нічого не додає до нього. Обітниці були дані Авраамові і нащадку його. Не сказано «і нащадкам», ніби про багатьох, а як про одного, і нащадкові твоєму, який є Христос. Ось що скажу: завіт, укладений Богом, не може бути через 430 років скасований законом. Обітниця, яку він дав, непорушна. Бо якби за законом була спадщина, то не за обітницею. Але Авраамові Бог дарував спадщину саме за обітницею. Для чого ж тоді закон? Його було додано пізніше через злочини, аж доки не прийде обіцяний нащадок, і причому ангели вручили його посереднику. Але там, де діє один, не буває посередника, а Бог один. Отже, хіба закон суперечить обітницям Божим? Зовсім ні. Бо коли б даний закон міг животворити, тоді і праведниками ставали б через виконання закону. Але Писання визначило, що все підкорилося гріху, але по вірі в Ісуса Христа обітниця дається тим, хто вірує. На цьому все. Ще раз вас вітаю з навечір'ям Різдва Христового. Христос народився. До зустрічі вечором.